Ну, ребятки мої, любимі відео з цього маневра, з цього моменту. Пам'ятник, який ви всі вже бачили не раз і який, в принципі, ніяк не стосується нашого сьогоднішнього відео. Але я до чого це все? Дивіться, зараз я вам в дев'ятнадцять тридцять починають сповзатися сюди всі ждуни. Романтики, поняли? Потому що що? Правильно, сейчас минут через десять п'ятнадцять буде починатися тут дуже красива панорама. Согласитесь, що уже непогано смотрится, да? Вот. Ну, действительно красиво. Вот так вот звідси стоять, наблюдать. Сьогодні, конечно, вже жара, вже димка, вже то хма... Чи то не хмари, то гори? Ні-ні. Гори трошки нижче, то, видать, якісь хмари, чи то гори, я вже й не пойму. Ні, ото хмари, то, наверно, гори, або... Ну, бачите, тобто вже не розібрати. Якщо бувають такі дні, коли чітко видно, то зараз непонятно. А у мене появилася ідея в один із таких днів, щоб би нам не спробувати десь знайти якесь мені тихе місце, хоча мені що тихе, е, щоб провести прямий ефір. Ну, от на такому гарному фоні. Да? Е, мені ж головне, щоб ви мене чули під час ефіру. А я ж так розумію, що я, як, допустим, і в TikTok, і везде, я просто буду читати ваші повідомлення, якщо такі будуть, звісно. От. Ні, ну я думаю, що група підтримки в мене гарна, особисто, особливо, якщо буде час у когось побувати у мене на ефірі, то, соответственно, хтось щось і напише, хтось щось і спитає, тому що, ну, команда у нас сильніша. Ага, воно ще один. Один одиньохонький. А де твоя невеста? Чи воно вона лежить, книжку читає? До речі, ви знаєте, я десь в якомусь смислі даже заскучав за цими читаючими людьми. Вони воно всі з книжками сидять, читають. Дуже багато хто читає в поїзді. От, в... Да, потому що у них же ж тут з Wi-Fi везде проблеми. Вот так вот. Да. А тут вот есть такі читаючі. А у нас уже, если щось хтось і читає, то тільки в інтернеті, да? Ну, все равно в телефоні, в смысле, залипає. А таку книжку вживу в, ру- в руках, газету вже ніхто не мне, скажімо так. Так, ну давайте я вам ще трошки щось таке. Чи я знайду місце тихе, да? Предварительно підготовлюся і, і вже засніму закат сонця вручную. Чуєте, я вам уже так розказую, розказую, але думаю, а чо б і не попробувати, а? Не зайти. Ну, це в ту сторону, ви поняли, да? Це Юліне Рапалло. Юліне Рапалло, як звучить, да? То була тільки віла Юліна там. О. А тепер вже і Ціле, ціле Рапалло. Ну, я спускаюсь по ступенькам. От, і тут. Ну, тут є такі місця, де можна було б, знаєте, як то кажуть, просто поставити телефон. Отут десь, да? Чо ні? Дивіться, пальма, гори, е, як воно, замки, закат сонця, море. Ну і саме головне я, ваш телеведущий. А чо ні? Можна буде якось і попробувати. Тут теж молодіж нижче сидить. В общем, місця є. Ого, а це ж оказується. Бачите, я на що не звернув увагу. Mille. Що це? Un mille, одна тисяча, п'ять. Щось, наверное, я вам не прочитаю. пятого мая тысяча восемьсот шестидесятого года. Одна миля. Ну, одна тисяча. п'ятого мая. Травня. Правильно, травень же ж, ну да. От путаю я ці місяці, все в мене хорошо, а з місяцями проблеми. Так, то що, да? Проводимо? А ну напишіть мені в коментах, чи проводимо ми тут прямий ефір. Я б уже б стартанув би, знаєте, але ж думаю, це ж вас треба все одно зарані якось попереджати. Дивіться ще, зверніть увагу, як воно на той камінь. Коли море тихе, воно так перекатується. Йо-моє, я представляю тут понирять, риби половити. Да? Да. Так, давайте ще сюди. Що тут же ж теж трошки красиво. Воно, кайфушнички сидять. Щоб я так жив, да? От, от, от чого я вже не хочу, так оце. От, от, отак от жити я не хочу, знаєте, даже ось от вдалі від моря. Ну, потому що реально, ребята, зимою холодно і сиро. От, а літом, ну, все зависит від того, де ти працюєш, ким ти працюєш. Е, ну і що ти, які в тебе в житті інтереси, знаєте. Я вже не удивляюсь тому, що багато серед е, з цих італійців, які я знаю, вони, у них відпочинок це гори, якісь там десь путешествия, все, но не море, поняли? Тобто море для них, ну, море, море кожен день, типа море. Я кажу, ну, бачите, кому як. О, починається вже більш-менш красиво, то я Да, решено. Наверно. Ну, я рішив, а ви подумайте і ска- скажете мені, да, насчет ефірів. Було б красиво так от, що ні? Ну, прям як з реклами Баунті. У нас тут своє Баунті. Візьмемо циганське пиво і потріщим з вами по душам. Стакан сімочок візьму, буду отак робити. Добрий день. З вами я. Ні, а це що, хто це? Це ж не романтично ці сімочки плювати. Креветок жменю візьму, наварю. О, в общем, я вже все. Морально я вже підготовлений до ефіру. Ось зараз, да? Як ото ночі в горах якесь пламя, вулкан. І я тако, яким це в мене справа вухо, яке в мене ліве. Чую, як хтось балакає українською мовою. Я так зирк-зирк туди, і вона на мене так зирк-зирк. Палимось, палимось. Ну ладно, не буду мішати тьоті балакати, відвлікати. Давайте тако пройдемося. Все, ви вже давайте влюбляйтеся, що ви сюди прийшли, що перший раз, чи що? Подивилися. О, дивіться, як швидко зайшло сонце, да? Йо-моє, тільки що ще пів сонця було, вже немає. Ну, зато контур. Контур гор тепер видно. Дуже гарно. Да. А то все-таки, наверное, хмари і гори теж. Вот так от. Та все, збирайтесь вже, кіно закончилось, ідіть додому. Мийте ноги, лягайте спати. Балдежники, кайфушники. Вже позамерзали, наверное. Холодно біля моря, біля води. Ні, все ж таки то гори. Зараз і, і ви в тому впевнитесь. Да? Да. Йо-моє, як збільшуєш, стараюсь не трусить, но це не про мене. Треба купляти айфона якогось. Або ні, або ми просто бачили, є така камера за п'ятсот шістдесят євриків класна, так що можна камеру купити, а потім розібратися, як то на неї знімати, перекидати. Ну і саме головне, щоб поки оці перекидання не йдуть, мене це саме більше безпокоїть, щоб не крало якість, тому що навіть ти ось, допустим, зняв, перекинув мамі по WhatsApp, мама потім отредактувала в редакторі і виложила на YouTube, і оці всі, е, назвемо їх транзакції, кожен краде якість відео, і все, і в конечному результаті у вас на екрані, як обычно, чорті що, знаєте, як то кажуть, а Славка старався.
От. Славка хотів, щоб ви оцінили. Ви то оцінюєте, але ж я ж то розумію, я колись як включив на телевізорі чи на телевізорі взагалі там таке мельтішить, що і укачать можна, треба таблетки пити від, від тошноти. От. А, а на телефоні не видно нічого. Ну, якісті немає, нема того зображення. І мене оце саме більше бісить. Ех, ладно, йдемте, я вам ще другу сторону покажу. Ну тут красиво, да? Вам нравится? То приїжджайте бігом уже в гості, що ви ждете, я не можу. Ви скільки я вас можу ждати? Ви ж помните, у мене три отпуска, три. Але колись буде точно таке саме відео. Так само буде стояти білий Мерседес. Отак от на закаті. І я буду в синій рубашці. Сам теж буду синій. За рулем буде Юля, але то буде вже мій Мерседес. Як вам така мислішка? Ну, як не странно, ось зробили фотосесію всі і дивіться, більше на таких площадках, їх тут багато, я їх е, пройшов декілька. І зараз на парковці всі машини пороз'їжджаються. Тобто вони даже, ну, вони по-італійськи балакають, тому я думаю, що вони якби місцеві, або, по крайней мере, вони тут не перший раз. Тобто вони все одно приїжджають, спиняються, там приходять, знімають ці зас- красиві, скажімо так, закати, роблять гарні світлини, фотки, в смысле, фотографії. О, фи. Вторник, фи, фотографії. Ви поняли, про що. І все, і валять. Не затримуються довго. А мене на самом деле безпокоїть більше вопрос, як оце зроблено, тому що мені таке покриття нравится. Воно як вроде із камушків, але воно як на клею якомусь прозрачному зроблено, і мені таке підходить. Я б у себе е, в дворі таке зробив. Ну, коли в мене буде двір, я вже должен знати, з чого я що буду робити. Ви поняли? Який я дальновідний хлопчик. Угу. Отак от буває. А що поделать? Давайте підемте туди. А ну давайте я переключу в стабілізацію режим, потому що я вас дергаю, я знаю. Ну і стабілізація, соответственно, воно зближує. Збільшує зразу. Я не знаю, що в мене. Це така модель цього телефону, чи Бог його знає. Бачите, ну кожен раз ошибаюся, <clears throat> кожен раз при виборі телефона. І сказати, у нас у всіх ось Redmi і у всіх абсолютно різна якість зйомки. Що в мами, що в Юлі, що в мене.
У Юлі цвіта якісь не такі. От, але вони і в темноту знімає, і якість зображення, і збільшення, зуму, це все, все, все дуже-дуже красиво. От, у мами стабілізація хороша. У мене із цього всього <laughs> нема ні хрена, тільки пам'ять телефона. От, та і все. Ну, я вас же ж не перестану кружить. Кружить, вертеть. Вами сьогодні буду як хочу, ви бачите. Отак от. Ну то все, не знаю, чи це повноцінне відео, але викладаю, не морочу вам голову. Це просто якби, да, головне було питання на рахунок того, що трансляції. Пора вже проводити чи ні? Будете ви в мене щось питати чи ні? От.